Так, протокол є. Поєдинок побратими, Нова Пошта. Поєдинок в сротах Олександр Борисков. 13-й Сергій Гибало. 12-й Микола Кучеренко. Номер 89-й Роман Любченко. Простріл! М'яч сітці чи ні? Питання Тимошенко забирає таки в руки. Ну неймовірно, як же зараз не забили. Бакум блокує. Мельниченко з Бакумом грають в одній і в одній команді. Простріл повз ворота. Потапов праворуч на Роса. Рос повертає Любченко. Любченко закидає на Потапова. Потапов головою. Удовиченко. Удар з льоту. Баргун. Вище воріт пробиває. Відразу Тимошенко. Каменчук приймає під ліву. Мельничук. Мельничук. 1-0. Євген Мельничук. Ну ось його вихід. Ось і зараз Євген Мельничук розбирається і робить рахунок. Удар з льоту. Баргун. Вище воріт пробиває. Відразу Тимошенко. Парненко Тимошенко. Перший Удовиченко вибиває аут. Момент Потапов вибиває з порожніх воріт Борсук. І знову рятує! Неймовірний порятунок. Рос, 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 тут Удовиченко, момент Гибало, 2-0. 2-0 забиває зараз Сергій Гибало, подвоює перевагу, ну і допрацьовують гравці Нової пошти. Сергій Гибало. Рос, Рос, Рос.
Нечай. Момент для сітці. 2-1. 2-1 стає рахунок. Забиває Сергій Чебиряк. Розіграш Крос пробиває ближній повз ворота. Руслан з м'ячем. Повертає на Пашко. Пашко праворуч, Потапов, Потапов, простріл, Вдовіченко забирає в руки. Момент. Пашко, Потапов, Потапов, Рос, можна забивати! Антон Рос робить рахунок 3-1. Добиває зараз м'яч сітку. Нова пошта забиває третій гол. Момент. М'яч дивом зараз не залітає, Барсук віддає партнеру Нечай, потрібно забивати. Неймовірно, як зараз Нова пошта відбивається. Подача під Мельничук. Чебиряк проти нього. Мельничук втримався на ногах. Мельничук ліворуч, Рос. Рос, Мельничук не забиває. Кутовий. Розіграли побратими. Барсук помиляється, Рос, перехоплення є ліворуч. І Рос, 4-1. Ну просто майстер Антон Рос, як він зараз розбирається. Кутовий. Розіграли побратими. Барсук помиляється, Рос, перехоплення. Віддав. М'яча Чебиряку, то можна було пробивати і вивели на ударну позицію. Простріл м'яч сітці забиває Боргун. 4-2. 4-2. Орес Боргун відзначається. Ну і віддав м'яча Чебиряку, то можна було пробивати і вивели на ударну.
Чебряк кидає на Барсука. Барсук на Бакума. Бакум ліворуч, Гибово, перехоплення. Помилка Пашко. М'яч в сітці. Забиває Антон Рос. Забиває Антон Рос втретє в нашому поєдинку. Чебряк кидає на Барсука. Барсук на Бакума. Бакум ліворуч, Гибово, перехоп. Андрій Барсук. Він на м'ячі. Барсук розігрує. Баргун. Пробиває низом. Блокується удар. Нова пошта. Проходить передача. Бакум. Бакум. Бакум на дальню. Як там не забиває Баргун? Неймовірний момент. Подання на Любченка. Баргун втрачає Любченко. Отримав ВГ. Любченко на дальню. Гибово. Вище воріт. Знову на Чебиряка, поки що без просування. Ця атака. Бакум. Передача праворуч. Барсук простріл. Забиває Баргун. 3-5. 3-5 стає рахунок. Ну таки знайшли Парину зараз в захисті. Знову на Чебиряка, поки що без просування. Ця атака. Бакум. Потапов. Потапов! Пашко! Забиває Андрій. 6-3. 6-3 стає рахунок. Ну і зараз Потапов прострілює. Передача праворуч. Ще далі Бакум. Баргун. Савенко. Продовжується атака. Чебиряк не забивають. Не забиває зараз побратим. Баргун, Савенко. Проходиться передача. Потапов, Рос. Можна забивати. Сьомий гол і Антон Рос забиває. Рахунок, друзі, стає 7-3. 7-3. Нова пошта збільшує перевагу. Антон Рос.
Баргун, Савенко. Знаходиться передача. Потапов, Рос. Можна забивати. Сьомий гол. І Антон. Бакум, Савенко. Чебиряк. Бакум пробиває, забиває. Барсук 4-7. 4-7 стає рахунок. Бакум, Савенко. Чебиряк. Направо, Чебиряк, ліворуч на Баргуна. Баргун. Баргун ще далі. Простріл. Момент потрібно пробивати. Зараз Чебиряк не влучає по м'ячу. Готовий. Закидання Барсук. Потапов скидає. Пробиває Тимошенко. І м'яч в сітці. 4-8. 4-8, друзі. Стає рахунок. Тимошенко відзначається. Готовий. Закидання Барсук. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується 4-8. Перемога Нової пошти.